Що таке туманність Андромеда? Ми часто називаємо її туманністю Андромеда, але насправді це сусідня до нашого Чумацького шляху галактика. Вона є найбільшою галактикою і розташована найближче до нас серед великих галактик. Вона настільки велика і яскрава, що за сприятливих умов її можна побачити неозброєним оком. Вона знаходиться приблизно за 2,5 мільйони світлових років від нас. Це означає, що світло, яке ми бачимо зараз, вирушило з Андромеди, коли на Землі ще жили первісні люди. Хоча вона більша, її маса приблизно така сама, як у Чумацького шляху, але вона містить близько трильйона зірок. Галактика Андромеда наближається до нас, і через 4 мільярди років вона зіткнеться з нашою галактикою, утворивши нову, ймовірно, еліптичну галактику, яку вже зараз називають Лактомеда. У центрі галактики Андромеда знаходиться величезна чорна діра, навколо якої обертаються мільйони зірок. Спостереження за Андромедою дозволяє передбачати, як виглядатиме наше небо через мільярди років під час злиття галактик. Галактика отримала свою назву завдяки сузір'ю Андромеди, названому на честь принцеси з давньогрецької міфології. Андромеда була дочкою короля Кефея та цариці Касіопеї. Легенда свідчить, що її прив'язали до скелі як жертву морському чудовиську, але її врятував герой Персей. Поглядаючи на Андромеду, ми бачимо об'єкт, який не лише є сусідом нашої галактики, але й допомагає нам зрозуміти, як виглядає та функціонує Всесвіт. Можливо, одного дня ми навіть зможемо відправити туди космічний зонд.